Погулявши <clears throat> в інтернеті і подивився там в групі К М З варіанти, коротше, з підшипниками цими всіми конусними. Ну, в общем, що я сюди тільки не пхав. І стакан з вилки. Тобто мінімальні доробки, він тут легесенько болтається. Тобто в теорії його можна взяти, обрізати. І підшипник, наружна обойма, вона сюди не залазить. І якщо його запресувати, то воно, типа, одну сторону роздвинуть, ну так як колхозний варіант, суперколхозний. Воно його розіжме, і воно, в принципі, може стати сюди плотняково, так як треба. Але помірявши всяке, що в руки попало, стакан оцей ось. І такий теж інтересний варіант. Він обойма сюди ось стає. Ну а далі, я думаю, що всі поняли, що можна придумати. А сюди він майже заходить. Ну, то есть трошки там він, ну, коротше, образно, був би молоток, то можна забити, образно так. Але дійшов до того варіанту, що, ну, є старі підшипники, рідні звідси, двохрядні, обойми старі. Дурна привичка нічого не викидати. Бо знаю, що воно колись пригодиться. Натяг заходить туди класно, все. І попробувати приточити цю обойму і залишити просто міліметровий буртик в цей розмір. Потім це все діло отак закривається і, ну, понятно, що цю гайку треба проточити з цієї сторони. Тільки ще придумати треба, як її законтрогаїть. Якщо завтра токарів найду якихось, щоб зробили мені цю роботу, то покажу після конечний результат. Але ідея непогана. Два підшипника і буде прикольно. Як варіант, бо просто вже в мене на бобрику на моєму це, цей вузол, він просто мене взбісив вже. На двох моциках прекрасно їздить все. І в стандарті, фактично, там, ну, там з мінімальними доробками. А тут будемо. Це так, тренувальний редуктор. І попробую зробити іменно такий варіант. З наружної обойми, ось я їх знайшов у себе три штуки. Цього ж двох, двохрядного. Так що це так. Побачимо, що з цього вийде.
Ну, дождався я ніщачки оці. <clears throat> Коротше, помилка моя в тому, що отут, в краю, треба робити проточку таку, щоб вона заходила туди в корпус. Бо вона, виходить, впирається, там є. Я не врахував це. А так в цілому все нормально. Я тільки що на болгарці його підточив. Все вже накидав туди шайби регулювачні. Це зазор, виходить, який, ну, прижимає вже, коли підшипник я виставив. Оцей другий. І все чітко тоді. Отут треба робити проточку міліметрів сім, щоб заходила вона туди. Там в корпусі, в общем, є місце таке, де різьби вже немає, і воно впирається, типу різьба в різьбу. То обов'язково, як робити таку гайку, я її робив заподліцо, то треба робити проточечку таку. А так складається воно ось з двох таких частин. Між ними там промежуток такий буде. Напхається туди смазка. І виходить так, що я подивився, там роблять типа канал для подачі масла. А він тут, в принципі, не треба. Ну тут видно не буде. Чого не треба, бо смазка, ну, взяти будь-який другий підшипник. Якщо це все воно так стоїть, то вона туди просто попаде, та і все. І затече. Масло туди по-любому попаде. Коротше, все мені сподобалось. Контрогайка отака ось. Воно, в общем, крутиться, але одною рукою важко покрутити. Я її сам насвердлив уже дюрочок таких маленьких і покрасив, бо це єдина деталь, яка буде торчати на вулицю. Все інше буде закрите. В принципі, воно вже підсохло. Це вже можна цей вузол собирати. А так я взагалі не люблю якісь там доробки. Стараюся їздити на тому, що є по стандарту, але з часом приходиться щось доробляти. Ну, сподобалось те, що дійсно немає ніякого люфту. І все чітко стає.
Ну і далі думки. Все склав, все виходить вроде би, а вроде би і ні. Тут така фігня буде, як на мосту, по шліцовій може текти. Туди треба м, треба загерметизувати якось його. Тобто, хоч і плотно, це я вже по-любому треба в токаря робити таку байду, тому що це я зробив вручну. І зараз буду садити його все туди ото, на герметик, щоб там не було ніякої протічки. Ну, якось так. Тут треба по-любому враховувати те, що обрізати оцю байду. Потім в мене великий сумнів під, е, про те, що там сальник останній буде якось робити. Але по-другому тут ніяк. Тут оце два з половиною. Ну, коротше, на глаз це дуже важко було зробити. Е, так, що ще я хотів сказати? Сразу мені зробили, ну, цей сальник типа рідний остається, а другий сальник я ставлю, є такі тридцять чотири на п'ятдесят з направленням в ліву сторону, який вже точно буде працювати. Він якраз у мене тут і входить. Там теж сальник з направленням стоїть, рижий такий, там ніколи не тече, розбирається, все легко, класно. Тобто моточина сама виходить без проблем. Не треба ніякого сальника знімати. Він не пошкоджується чогось, не знаю чого, як ті сальники воротникові. З ним все в порядку. Ну, коротше, далі буде. Все. Ліпим поки що. Так, протестував я моста, не схотів знімати відео, як я напихав герметик із з'єднанні гука і е, хвостовика, коротше, цього. Е, це таке діло, в общем, сальники стали все нормально, поки що нічого не тече. Е, зараз е, єдине, що, що я відчув, то есть, а, пропав, коротше, цей шелест. Шелест геть уйшов. На, коли їдеш на скорості, на швидкості їдеш, і, виходить, переключаєшся на нейтралку, тут просто таке відчуття було раніше в мене, що купа болт, гайок, болтів, щось так шелестить, просто капець. Це все уйшло. Так що результат є. Не знаю, більше нічого особливого такого я не замітив.
А ну, тормоза нормально, барабан не гарячий. Одне можу сказати, що оце лайно, що я витягнув звідси, що розпалося, і шарики погубилися десь у тому, в тому хламі. Більше ставити не буду. Дійсно, оця... Зараз включу світло. Ну, кучності, звісно, держиться він якось так, наче на відчуття краще. Ще раз покажу це все діло. Ось ми робили його із стандартної. В принципі, можна встановити, але оця біда з шайбами мені не сподобалося, що підложити сюди шайби, під, підтягувати його. Але, можливо, так воно тож, теж працювало. І плюс оцей контик, він такий худенький получився дуже. То токар оце виточив мені таких три комплекта. Як гаєчка класно зажимається. Ну, тугенько крутиться гаєчка, така плотно сидить. Буртик получився такий гарний, міліметровий, він зробив. Два сальника сюди стає. Один рідний, а другий, той, що я показував, де вони. Один рідний, а другий оцей ось. тридцять чотири на п'ятдесят з направленням. Вони ходять добре. Стоять. В общем, ці два комплекти чекають тепер, щоб я їх встановив на інші два мотоцикли. Оце так воно стає, треба її буде отсюди видалити. Переточували, одну мені зробили із рідної обойми двохрядного підшипника, отаку ось опорну втулку, типа. Ну, я щось не поставив її, не знаю чого. Але можна. Ну, токар сказав, що дуже важко з неї щось виточить. А це він точив із сталі сорок ха, як він мені все сказав таке. Так що я рекомендую, чесно кажучи. Рекомендую. А, до речі, люфт по кругу. Люфт став якийсь такий рівномірніший. Коли крутив я хвостовика по відношенню до самої планетарки, та що на моточину прикручується, то люфт став відносно рівномірний. А то раніше крутиш, воно якось люфтило там і мені не подобалося. Але їздив я на цьому, якби воно не шуміло, я б туди не ліз би. А так воно гуділо, і це вже по щоту третій підшипник оцей. Так що, ну, коротше, якось так. Така оце доробка мені сподобалась.